Привіт, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо говорити про Etsy, про продажі на цьому маркетплейсі, про те, як він працює і як нам з ним працювати. І сьогодні будемо говорити про те, як коректно оцінити, чи продає ваш магазин регулярно і що від цього можна очікувати. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Патреон-канал. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Тут щотижнево виходять нові корисні уроки про Etsy продажі. І вже двісті п'ятдесят вийшло, тобто в вартість підписки входять всі уроки, які вже опубліковані на каналі, і новий щотижня. Багато корисного було. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, коли треба публікувати і починати рекламувати сезонний товар до свят, перед тим, як відстежити, де Etsy показує мій товар у видачі і так далі. Дійсно, багато корисних тем тут регулярно розглядається. Будь ласка, підписуйтесь, вартість підписки п'ять доларів на місяць. Посилання на весь перелік і на кнопку для підписки ви знайдете під цим відео. А ми сьогодні будемо розглядати таку тему, таке питання, як регулярність продажів в магазині. Чому це важливо взагалі розуміти? Тому що один з найрозповсюдженіших випадків, який викликає якісь переживання, нерозуміння у нас в контексті роботи на Etsy, це коли магазин починає працювати інакше, ніж від того, інакше від того рівня, до якого ми звикли. Простими словами, це коли ми говоримо: блін, продажі впали. І це дійсно дуже розповсюджена ситуація. Я тут, нагадаю, на Ютубі намагаюсь публікувати такі більш-менш коротенькі відповіді на найрозповсюдженіші ваші питання. І дійсно, оце питання, що робити, продажі впали, одне з найчастіших, з яким до мене приходять. Але ми сьогодні будемо говорити не про те, що робити, тому що насправді про те, що робити, на Патреоні відео, звісно, теж є. По-перше, ось нещодавно впали продажі, що робити з рекламою. Далі, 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 ще щось було. Впали продажі, проводимо аналіз правильно і так далі. Багато, насправді, ми тут про цю тему говоримо, а сьогодні я хочу торкнутися трошечки іншого. Коли ви говорите, що магазин почав працювати не так, як раніше, для того, щоб коректно оцінити ситуацію, нам треба порівняти період цей і період попередній. Так? Ну, здається, це абсолютно логічно, абсолютно банальна річ, про яку я говорю. Але дійсно дуже часто я зустрічаюсь з тим, що люди некоректно ставляться до оцінки ситуації закономірності регулярності продажів в своєму магазині. Що я маю на увазі? Оця помилкова ситуація, про яку я говорю, вона частіше стосується невеликих магазинів, тому що коли магазин великий і багато продає, Частіше це і продавець вже трошечки більше досвідчений, він вже пройшов через всі ці коливання на етапі зростання магазину, і він, в принципі, розуміє, що до цього, що до чого, і не так сильно його тригерить оце все. А от щодо невеликих магазинів, дуже часто я говорю про яку ситуацію. Умовно, у магазина було, скажімо, десять продажів на місяць, потім вісім продажів на місяць, наступного місяця дев'ять продажів, ще через місяць дванадцять продажів, ще через місяць чотири продажі, ще через місяць дві продажі, і от цього місяця нуль. І цей магазин, цей продавець оцінює ситуацію, як магазин продавав, продавав, продавав і перестав. Чи можемо ми ситуацію, за якої в магазині умовно десять продажів на місяць, назвати регулярними продажами? Ну, з одного боку, коли ми робимо порівняння і дивимося, що у нього там якийсь певний проміжок часу було близько десяти, десять, дванадцять, одинадцять, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, вісім, ну ось приблизно так. З одного боку, це, це дійсно регулярно, тому що приблизно одна сама кількість повторюється від місяця до місяця. З іншого боку, якщо ми візьмемо магазин більшого масштабу, наприклад, умовно, у магазина близько ста продажів на місяць. У нього цього місяцю сто вісім, наступного місяця сто одинадцять, ще через місяць сто два, ще через місяць дев'яносто дев'ять, ще через місяць сто сім. Оцю різницю між місяцями, коли у нього дев'яносто дев'ять і коли у нього сто сім, невже він відзначить цю різницю як місяць, коли було дев'яносто дев'ять, погано працював магазин, місяць, коли було сто сім, гарно працював магазин, а місяць, коли було дев'яносто дев'ять, щось поламалося, він погано працював, він впав. Ні. Людина відміте цю різницю як статистичну похибку. Умовно, він, скоріш за все, оцінить ситуацію в середньому як? У мене в магазині приблизно сто продажів на місяць. Він не буде говорити, що в той місяць, коли у нього не сто десять, а сто, щось трапилось, продажі в магазині впали. Ні, він розуміє, що від місяця до місяця коливання можливі. Так от, поки в вашому магазині середня статистична кількість продажів на місяць дорівнює статистичній похибці, це не регулярно продаючий магазин, це не магазин, який регулярно продає. Тому що насправді, якщо у вас минулого місяця десять продажів, а цього місяця нуль, це не магазин впав на сто відсотків, продажі припинились, зменшились в десять разів. Ні. десять продажів на місяць – це насправді ще настільки, настільки мало, що ми не можемо впевнено говорити, що вони обов'язково продовжаться, повторяться наступного місяця, тому що це просто об'єктивно мало.
Звісно, якщо це десять продажів одного й того самого лістингу, тут впевненості в тому, що це все ж таки не похибка, а регулярність, закономірність трошечки більше, але все рівно масштаб ще настільки маленький, що оцей масштаб, як я сказала, він дорівнює статистичній похибці. Кількість статистики настільки маленька, що ми не можемо її коректно оцінити. Я вам зараз приведу інший приклад, це така вже байка умовна. Можливо, це вам допоможе трошки краще зрозуміти. Дивіться, якщо нам треба, я люблю цей приклад, я його часто наводжу, якщо нам треба, наприклад, давайте собі уявімо, що нам треба відповісти на питання, чи водяться в цьому водоймі акули в морі. Умовно, є море. І нам треба відповісти на питання, чи в цьому морі водяться акули. Ми підходимо до берега цього моря, зачерпуємо скляночку води, дивимося на цю скляночку, на воду і кажемо, в цій склянці нема акули, скоріш за все, в морі акул нема, але щоб зробити прозорий експеримент, давайте ми потестуємо різні варіанти. Ми будемо зачерпувати цю скляночку води на різних узбережжях. На західне, поїдемо потім на східне, потім поїдемо, точніше, там на північне, потім поїдемо на південне, потім поїдемо на західне, потім поїдемо на східне. Всюди будемо зачерпувати для прозорості експерименту. Ні, акули немає. Далі ми будемо зачерпувати вранці і ввечері. І також будемо бачити, що акули немає. Ми будемо зачерпувати взимку і влітку. І також будемо бачити, що акули немає. Тобто, з одного боку, ми начебто проводимо максимально різноманітний експеримент, тестуємо різні варіанти, тобто ми дивимося різні місяці вашої статистики і бачимо вісім-десять продажів. Тестуємо різні варіанти і бачимо, що акули немає. Але, ну, очевидно ж, наскільки це безглуздий експеримент, тому що акула просто не поміститься в цю склянку. Кількості статистики, кількості води недостатньо для того, щоб коректно оцінити, чи водиться в цьому морі акула, чи ні. Я тут не маю на увазі якісь такі мікробіологічні дослідження, коли за аналізом води в цій склянці ми можемо дослідити, чи є там якісь мікробіоми, які є, не знаю, там, наслідками життєдіяльності акули, які можуть допомогти нам підтвердити, що акули все ж таки в цій воді є. Ні, я зараз наводжу ось такий тупо поверхневий, трошечки, може, абсурдний, але приклад для того, щоб вам допомогти зрозуміти, що якщо в вашому магазині дуже мало статистики, ви висновки про її закономірність, про її регулярність, а що нам найважливіше в висновку про закономірність? Нам треба переконати, що ми можемо це прогнозувати. Тобто, коли ми бачимо на ту чи іншу статистику, Чому нам важливо зрозуміти, воно закономірне чи ні? Коли ми бачимо, що у магазину щомісяця вісім дванадцять продажів, нам важливо зрозуміти, чи це закономірно, щоб змогти спрогнозувати. Наступного місяця буде вісім, ми можемо розраховувати, що вони будуть. Якщо ми можемо розраховувати, що вони будуть, наприклад, у магазина щомісяця сто продажів, ми розраховуємо, що і наступного місяця буде сто. Але якщо раптом наступного місяця їх приходить не сто, а п'ятдесят, ми дійсно йдемо шукати проблему. Якщо у нас щомісяця десять продажів, наступного місяця не десять, а два, ми не йдемо шукати проблему, бо е, закономірність десяти продажів настільки слабка, що ми не можемо на неї спиратись, впевнено прогнозуючи, що ці десять продажів мають прийти і наступного місяця, тому якщо вони не приходять, це проблема. Ні. десять – це, на жаль, дуже-дуже мало. Коливання від місяця до місяця – це абсолютно нормально, навіть вплоть до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків. Чим менше магазин, тим більше він на собі ці коливання відчуває. Тому, якщо у вас фізичний магазин з фізичними товарами, у вас немає хоча б, ну я б сказала, або окей, десяти продажів на місяць одного й того самого товару, або хоча б двадцяти продажів на місяць в цілому, а для цифрових товарів, я б сказала, ну хоча б тридцяти продажів на місяць, якщо у вас немає, то ну, дуже важко назвати цю ситуацію регулярними продажами. Це все ще магазин, який дуже мало продає, який коливається на оцих хвилях, і ми не можемо від нього очікувати стабільну роботу з місяця в місяць. Його треба розвивати, його треба просувати. Як просувати? Ось, будь ласка, двісті п'ятдесят уроків про це. Що ще важливо тут відзначити? Коли ми оцінюємо по кількості продажів, нам же ж треба ще адекватно ставитись до оцінки в контексті того, звідки ці продажі до нас прийшли. Е, абсолютно е, реальний випадок, і не один на моїй практиці, коли люди приходять і кажуть, е, продажі впали, мені дуже класно, дивіться, який у нас був класний місяць, там, не знаю, півроку тому. Після цього продажі скачувались, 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 ну вони там десь були такі, трошки менше, трошки більше, але зараз не так, хочу, щоб було так, як було півроку тому. І коли ми починаємо аналізувати ситуацію не лише в порівнянні з ситуацією півроку тому, а й з тим, що було до того, ми бачимо, що півроку тому це був пік. Ну, тобто, умовно, абсолютно банальна ситуація, коли, ну, звісно, це вже дуже рідко трапляється, насправді більшість з вас вже це усвідомлює, коли люди приходять і кажуть, блін, такий класний був листопад, а зараз липень, ну щось вообще не альо. Ну, тобто, ми всі усвідомлюємо, що листопад – це гарячий сезон, Чорна п'ятниця, він завжди буде найгарячішим місяцем в році, це зрозуміло. Але Бувають такі випадки, коли люди кажуть, блін, такий класний був минулий місяць, а цей щось зовсім слабкий. А ми заходимо в статистику минулого місяця і бачимо, що там тридцять продажів, наприклад, але двадцять п'ять зробила одна й та сама людина. Вона просто прийшла, вигрібла півмагазину, ну не знаю, якийсь оптовик, чи просто там хтось щось одразу отак от взяв і згаряча все викупив. Купила двадцять п'ять товарів і пішла. Звісно, в статистиці це виглядає як двадцять п'ять продажів, поки ти уважніше не подивишся, що це були за ордери, ти навіть і не зрозумієш, що це не була закономірність, це була виняткова одноразова ситуація. І, звісно, якщо ми цього місяця не отримуємо таку людину, яка у нас вигрібе двадцять п'ять продажів, ми не вважаємо це е, ситуацією, коли що в магазині щось поламалось, щось е, не так працює. Ми просто усвідомлюємо, що минулий місяць був класним виключенням з правил. Ми дивимося на ті продажі, які відбуваються самостійно, не ті люди, яких ми привели з соціальних мереж, не ті люди, які там, не знаю, нас знайшли в Фейсбуці, ми їм дали посилання, вони прийшли і ці купили. Ні, про, говорячи про роботу просування лістингів видачі, ми орієнтуємося на ті продажі, які прийшли без нашої участі через видачу, на від різних людей і їх аналізуємо в контексті закономірності продажів. Все, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, випуск був вам корисний, цікавий, актуальний. Сподіваюсь, ви тут знайшли для себе якесь розуміння, тому що я скажу, що найрозповсюдженіша ситуація, коли продавець бідкається, що у нього зникли продажі, вона в результаті випливає в те, що виявляється, що насправді цей магазин продажів особливо ніколи і не мав. Там відбувалося щось ось таке, то те, то те, то те, як виграші в лотерею, а якоїсь закономірності і не було. Коротше кажучи, магазин нічого і не втрачав. Але, звісно, якщо це магазин, який регулярно багато продає і ситуація у вас погіршилась, будь ласка, на Патреоні багато випусків про те, що ми робимо в такому випадку, як магазин рятуємо, як ми магазин розвиваємо, і взагалі дуже багато корисного про те, як з магазином на Etsy працювати. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього відео, підписуйтесь на мій Patreon, ну це ви вже зрозуміли. Приходьте до мене на відеорозборі, тут на каналі дуже багато таких розборів вже виходило. Приходьте до мене на послугу створення Shopify магазину під ключ. Або самостійно розбирайтесь з тим, як запустити Shopify магазин. Цей тариф у мене на Патреоні коштує дев'ять доларів на місяць. Там покрокові уроки про те, як з нуля створити Shopify магазин і запустити. Повірте, впорається навіть той, у кого немає зовсім досвіду, настільки там покроково все розжовано. Посилання на Shopify уроки також під відео знайдете. Дякую всім за увагу, бажаю крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!